Збільшення ціни на бензин, солярку, газ, на все, що тільки можна. Національний банк України прогнозує в грудні вже от збільшення ціни на все. Але мені здається, не потрібно бути навіть Національним банком, щоб знати і так, що та ціна зросте. Чому, коли, як і наскільки зросте ціна, давайте розберемося. Як ви знаєте, збільшили акциз на все. І ті, хто заправлялися газом, дуже сильно то відчули. Да? Но значного збільшення на бензин і соляру не відбулося. Чому? Тому що, перше, дуже сильно впав в той самий момент, впала вартість нафти і тим самим перекрила оце підняття. Але зараз ціна на нафту пішла вгору. Плюс ті запаси, які ще завезлися за старим акцизом, а більшість заправок саме в той період, коли оголосили, що буде збільшення акцизу, навезли максимально велику кількість, яку тільки змогли. Ті запаси вже підходять до кінця, і в грудні вже почнеться продаватись паливо з новим акцизом. А це дорожче, набагато дорожче. І саме тому буде збільшення ціни. Но з 1 січня акциз піднімається ще. Як ви знаєте, він буде підніматися до 2028 року включно. Кожен рік, кожного 1 січня буде підніматися акциз. Здавалося б, там небагато, 50 євро на тисячу літрів піднімлять. Але це 1 гривня 40 копійок до кожної літерки бензину ще. Тобто очікуємо, що в грудні стане дорожче, в січні стане дорожче, і в загальному таке збільшення відбудеться десь на 3-4 гривні. До тих цін, які вже є на стелі, можете сміливо додати 3 гривники в ближчих 2 місяці. Така, на жаль, невтішна інформація. З газом підняття буде ще більше. Ті, хто газом заправлялися раніше, вже не знають доцільності його використання, але, тим не менше, то нам розповідає як Національний банк, так і законодавство. Тому я повинен вас попередити, дорогі водії, щоб ви були в курсі ситуації, щоб знали, до чого готуватися, щоб знали, як буде проходити далі ваше життя. І якщо хочете бути в темі, долучайтесь до автотеми, будемо разом з цим всім розбиратись. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.